Прискорювач заряджених частинок – це пристрій, який за допомогою магнітного поля прискорює та регулює напрямок зарядженої частинки. Такий пристрій є надзвичайно важливий для дослідів у сфері фізики. Коли заряджені частинки стикаються між собою на великій швидкості, то з'являються нові, більш важкі та складні частинки, на створення яких поглинається неймовірно велика кількість енергії. Наприклад, за допомогою адронного колайдера, який вважається найбільшим прискорювачем частинок, було виявлено бозон хіггса. Існування бозону було дуже важко визначити, адже ця частинка виникає лише унаслідок набуття маси безмасових частинок і з неймовірною швидкістю розпадається на фотони. Також, завдяки прискорювачу заряджених частинок дуже активно синтезують та виготовляють топ кварки, з яких складаються ядра атомів, і які вважаються найважчими елементарними і фундаментальними частинками. Під час активного дослідження атомних ядер потрібно було використовувати велику кількість заряджених частинок. До 1919 року зазвичай використовували радіоактивні елементи, але з розвитком досліджень потрібна була все більша кількість заряджених частинок. Тому фізики почали проєктувати перші прототипи прискорювачів заряджених частинок. У 1932 році завдяки винаходам Роберта Джеймісона Ван де Граафа, Джона Дугласа Кокрофта і Ернеста Томаса Синтона Волтона було сконструйовано перший прискорювач. Він був спроможний накопичувати енергію до 1 мільйона електрон-вольт. У період з 1931 до 1944 прискорювачі були модифіковані до циклічних. Особливістю їхньої будови була спіральна або кругла форма прискорювачів. Вони могли досягти енергії у 20 мільйонів електровольт. У 1966 році були створені інноваційні лінійні прискорювачі, які досягали енергії у 22 мільярди електровольт. Це приблизно в 1000 разів більше, ніж найкращі прискорювачі попередньої моделі. Останнім словом техніки можна назвати синхрофазотрон, який є гібридом синхро і фазотронів. Він спроможний розвивати енергію до 400 мільярдів електровольт. Синхротрон – це бубликоподібний прискорювач, а фазотрон – циклічний прискорювач.
Завдяки прискорювачам заряджених частинок було зроблено неймовірно багато відкриттів у сфері фізики, тому вони є дуже важливим механізмом.